Доброго дня! Сьогодні 11 січня, планове прибирання картопельки. Як бачимо, відкрили засік. Картопля в чудовому стані. Такої пророщі, яка наключилася, дуже мало. Підтримувалася оптимальна температура, оптимальні умови для того, щоб вона якісно зберігалася. Але це конкретно до конкретного сорту. Наприклад, є такі сорти, які наключилися набагато більше. Це не 100% наключування, але відповідний відсоток є. Але розмова сьогодні буде йти не про саме наключування, а про приховані форми пошкодження картоплі і як вони впливають на саме зберігання і на подальші споживчі якості, і також насінневі якості. Запрацювали вентилятори, прийшлось вийти на вулицю. Таке гарне сонечко і при цьому мінус 10 градусів. І так, вернемося до теми. Із прихованих форм пошкодження картоплі, наприклад, є ось такі явні, коли вже візуально бачимо, що всередині щось не те, як і зовні. І коли ми її розріжемо, побачимо ось таке пошкодження, як і мокрі, сірі гнилі, кільцеві гнилі. Можуть бути і ураження фітофторою, також альтернаріозом, в більшій мірі фузаріозом, і інколи ще бактеріальні гнилі, і небактеріальні. Наприклад, було якесь механічне ушкодження, а потім на фоні цього розвиваються бактеріальні гнилі. І потім далі це вже може бути в комплексі з грибковими захворюваннями, такі як фузаріоз, якщо попередньо був збудник цього захворювання, або ж з самого початку дані захворювання можуть йти в комплексі і так само розвиватися по окремості. Досить підступними ураженнями клубнів є ось такого типу, коли зовні картоплина має досить непоганий вигляд, пружна на дотик, доволі має непогану вагу, але всередині ось така неприємна картинка. І ось такі ураження можуть формуватися як на етапі збору врожаю, коли ми це заносимо у свій склад, так і в процесі самого зберігання. Це виникає зачасту, коли мається невелике ураження зі столонної частини, тобто в області цього хвостика.
Тоді бактерія проникає в глибину самого клубня і починає там розвиватися. І, наприклад, початком ось такої гнилі може бути і кільцева гниль. Одна з причин в процесі збору урожаю ми можемо робити надмірний механічний вплив на саму картоплю. Тоді або її придавити десь, або десь, як в цьому випадку, ось, зробити такий надруб, саме не зріз, бо зріз зачасту просто присихає. А коли ми розрубуємо картоплю або її придавлюємо, тоді там починаються некрозні такі процеси негативні. Друга негативна сторона ось такого ушкодження – це коли ви таку картоплю просто візьмете і посадите. Від цього нічого хорошого не отримаєте. І при неправильних умовах зберігання така картоплина, як правило, не муміфікується, не розпадається в труху, як в цьому випадку. І вона починає гнисти і пошкоджувати сусідні картоплини. Є і такі моменти, коли в цей час, час зими, починає проростати картопля, і вона починає м'якнути, і з'являються ось такі доволі вже чималі ростки. Як правило, така картопля вже не залишається на посадку, використовується в продовольчих цілях, але за браком іншої, якщо у вас немає, то приходиться і таку садити, обламуємо ключку. Але потрібно розуміти, що майбутнє в такої картоплини в більшості випадків не досить добре. Зараз спробуємо її розрізати. Я ось тут почав різати, я побачив ось тут пошкодження зі сторони хвостика. Але для більшого відображення розріжемо її пополам, подивимося, що в неї є всередині. Як бачимо, можемо помітити ось по краю кільцеві бактеріальні утворення. Від цього картоплина могла пошкоджуватися далі. Ось зараз відрізаємо від хвостика, там це пошкодження помітно більше. Причиною ось такого раннього проростання може бути і термальний вплив при вирощуванні картоплі. Відповідно, вона повністю не дозріває, збивається її природній біоритм і вона раніше прокидається. Також ранньому прокиданню клубня може слугувати так само її пошкодження, наприклад, в даному випадку бактеріальне. Ну, це швидше вплив саме температури, що послугувало як кільцевим утворенням, так і ранньому проростанню. На сьогодні, я думаю, все. На все добре. Пишіть коментарі.